Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення БК евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все БК одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню БК евакуації?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, 50 метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли БК, підери там залишились, і живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На 300 подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже.
І ось
Нахуй.
Так а парни, может, за вами какую-то там.
Гуцул, Гуцул, я гений.
ну, пан ще й.
Парні запитують, коли буде підмог і БК.
І ось звідка, що лівий фланг заскочила, тут сидить нахуй.
Ну.
І це такого утрамбувалися тут, як сардельки, блядь.
Здесь дохуя народу слишком.
Пізда нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це так вони, блядь, на Челсі йшли, нахуй. Бачу, заскакують нахуй. Блядь, певдить нема де. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь. Геть, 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 геть. 2 минути і взірвалося. Що ж?
Гуц.
На прийом.
Що тут просасується трошки?
Не дуже багато, але є.
Бліндаж почистили? Я туди.
Що, зайнятий? До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою! Передавай направо, до бою!
До бою!